З нами Mercedes ML W166. І зараз я вам покажу, як зняти ось ці стопи на ляді. Ну, по-перше, потрібно долізти. Від'єднуємо штекер і там побачите ось таку гаєчку. Її відкручуєте не повністю, так, наполовину. Натискаєте цю штучку, і він просто витягується на себе. А що з приводу як долізти, це потрібно повністю зняти ось цю карту. Першим ділом знімаємо ручки, там вони, я думаю, розберетеся, на двох вінтиках кріпляться. Потім знімаємо ось цю накладку, обережно від'єднуємо. Тобто тут у нас освітлення та кнопка. Це все обережно від'єднуємо і знімаємо її. Використовуємо такі кліпсодьори, і у вас буде щастя.